Вітаю! Сьогодні ми будемо округлювати натуральні числа. Перед вами перший номер, і в ньому одне єдине число – це п'ятдесят чотири мільйони п'ятсот сімдесят дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять, потрібно округлити, і в нас до різних розрядів. Щоб записувати уже округлене число, тобто не точне, а приблизне, нам потрібно писати приблизно дорівнює. Багато хто в таких випадках робить помилку і пише звичайне дорівнює. Інколи можу навіть я цю помилку допустити, її потрібно виправляти. Тому пишемо приблизно дорівнює після округлення. Що ж, давайте спробуємо округлити. В першому завданні нам потрібно округлити до десятків. Щоб округлити до десятків, потрібно ж в записі знайти, де ж ці десятки знаходяться. Отже, у нас два десятки в цьому записі, і потрібно буде округлювати. Всі цифри, що після цього розряду йдуть, нам потрібно відкинути. Я жовтеньким кольором відділяю ті цифри, які потрібно відкинути. Тобто перша цифра, яка буде відкидатися, це дев'ять. І далі є правило. Якщо перша цифра, яка відкидається п'ять або більше, тобто п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то ми до останньої цифри, яка лишається, додаємо одиничку. І відповідно у нас буде такий запис, в якому ми будемо до двійки, що лишається, додавати одиничку, це буде трійка, а останню цифру ми замінимо нулем, тому що всі цифри, що відкидаються, замінюватимуться нуликами. Таким чином ми з вами зробили перше завдання цього номера. Далі слід округлити до сотень. Ми шукаємо, скільки ж у нас сотень, їх у нас вісім, отже будемо відкидати всі цифри, що йдуть після сотень, тобто десятки і одиниці. І аналогічно дивимося. Якщо перша цифра, яку ми відкидаємо, п'ять і вище, так, тобто п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то ми додаємо одиничку. А якщо в такому випадку, як тут, нуль, один, два, три, чотири, тобто менше за п'ять, то сюди плюс один ми не робимо. Ми лишаємо вісім. І тому наше число буде виглядати так. Отже, у нас лишається вісімка, і після неї дві цифри, які ми відкинули, лишаються нуликами. Таким чином, ми дане завдання теж зробили. Аналогічним способом робляться і наступні приклади. Наприклад, округлення до тисяч. Тисяч кількість у нас дві. Отже, відкидати ми будемо відповідно всі цифри, які йдуть після тисяч, тобто вісімсот двадцять дев'ять прийдеться відкинути. Але оскільки перша цифра, яку ми відкидаємо, це вісім, тобто більше, ніж п'ять, п'ять більше, то ми до двійки додамо таки одиницю і матимемо записати вже, відповідно, нашу відповідь. Це буде дев'яносто чотири мільйони п'ятсот сімдесят, але не дві, а три тисячі. І далі записуємо нуликами просто до тисяч. Тобто не буде там вісімсот двадцять дев'ять. Якщо округлимо до тисяч, то коли ми його будемо читати, воно має читатися як скількись тисяч. Наприклад, дев'яносто чотири мільйони п'ятсот сімдесят три тисячі і все. А раніше йшло ще там вісімсот двадцять п'ять. І четверте завдання. Потрібно округлити до найвищого розряду. Коли округлюємо до найвищого розряду, то ми лишаємо першу цифру, що в нас є, а всі інші маємо замінити нулями. Тобто відкидаються всі цифри після цієї дев'ятки. У нас є четвірка, вона не додає одиниці, тому, коли ми будемо округлювати, ми запишемо, що в нас є дев'ятка, а далі все нуликами йтиме. Питання тільки в тому, щоб не наставити зайвих нуликів. У нас їх має бути три, три і один, тобто сім штук. Один у мене вже є, я домалюю ще шість. Важливо не поставити зайвого, інакше наше число стане або занадто великим, або занадто малим. Що ж, ми наші дев'яносто чотири мільйони і ще щось округлили до дев'яноста мільйонів. Ось таким чином. Тобто всі цифри, які у нас були далі, навіть якщо серед них є п'ятірки і більше, вони не впливають на наше округлення. Впливає тільки перша цифра з тих, що відкидається. Це важливо. В другому завданні нам потрібно буде округлювати іменовані величини. Тобто у нас не просто число, а це там якісь метри, міліметри, кілометри, кілограми, гривні, копійки, шаги, що завгодно. Тобто в нас буде біля якогось числа його ім'я, скількись чогось. В нашому випадку є міліметри. А потрібно округлити до метрів, причому сказано, що округливши до сотень сантиметрів. Тобто для початку нам потрібно перетворити це в сантиметри, якщо це буде можливо. Давайте спробуємо це зробити. Це вже завдання трішки складніше, ми можемо відділити, скільки у нас буде тут сантиметрів. Сантиметрів у нас буде на одну циферку менше, тому ми переписуємо всі цифри, які у нас є. І оскільки у нас є ще дев'ять міліметрів, то ми їх допишемо. Далі слід округлити до сотень сантиметрів і пишемо знак приблизно дорівнює. Переписуємо ось цю частинку. Чому так? Тому що перша цифра з тих, які ми відкидаємо, це у нас є трійка, і вона менше, ніж п'ять, тому ми нічого додавати до цієї трійки не будемо. Ось ця дев'ятка – це цифра, якою ми знехтуємо, тому що вона точно йде після ось цієї трійки, і вона вже не вплине ні на що, тому міліметрів в записі далі ми не будемо писати. Отже, у нас буде двісті дев'яносто три з двома нуликами сантиметрів, тобто двадцять дев'ять тисяч триста сантиметрів. Далі вже пишемо приблизно дорівнює, тому що ми вже округлили і в нас не рівно дорівнює, а приблизно.
Забираємо два нулика, тобто ділимо на сотню, і з сантиметрів одержуємо метри. Будемо мати двісті дев'яносто три метри. Таким чином, наша задача виконана. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.